Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. Благослови нас, Боже, на все святе і Боже, силою чудотворного Хреста Кобзаря, що встановлений біля озера, біля 23-ї школи на південному бульварі міста Франківська, на чотири сторони світа, на многі блага літа. І дай Боже сонячне воскресіння наших героїв, щоб скоріше Україну нашу неньку очолив як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтв УПА, згідно відео Божих новин, який є на Ютубі, відео «Поклик Христа і УПА щодня». Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть: після турне в ЄС та ультиматумів США заява Зеленського також буде на столі. Все йде до створення уряду національної єдності. Наостанок зе вводить парламент в кризу. Рада все. Невже ми побачимо передачу влади Кабінету національної єдності? 320 депутатів за це. Залужний, Порошенко, Разумков, Зеркаль та решта політиків відкидають принципи і готові об'єднатися. Василь Гунько, військовий, пише.
Бажаю міцного. Друзі, а ви знаєте, чому у нас в країні немає трибуналів щодо високопоставлених чиновників та державних службовців, які вчинили посадові злочини у зоні бойових дій? Тобто, ми всі бачимо, як десятки мільярдів виділяють на фортифікації, а по факту немає ані грошей, ані фортифікацій, і ніхто не покараний. Всі ми знаємо про зникнення ешелонів гуманітарки, військової міжнародної допомоги, яка заїхала в Україну, але так і не доїхала до фронту і кудись зникла. Також ніхто не покараний. Друзі, а це мільярди гривень та життя наших пацанів та дівчат. Це тепловізори, саперське обладнання, квадрокоптери і так далі. Також ми всі бачимо, як у прифронтових громадах цілі бюджети міст закопують у асфальт. І чомусь ніхто не покараний по законам війни.
Так ось, друзі, це відбувається тому, що провладні мародери та корупціонери спотворили законодавство України так, що юридично війни в Україні немає. Бойові дії є, але не введено стан війни, як того вимагає Конституція України. А тому і немає правових підстав застосування військовим командуванням Збройних сил України заходів у вигляді трибуналу. Тобто командування сектору або угрупування військ не має права вчиняти будь-які дії до особи, яка підриває боєздатність Збройних сил України. Це нонсенс, це катастрофа. Немає правових підстав, тому що не оголошено стан війни. Зеленський зі своїми посібниками-слугами спотворили законодавство України так, що воюємо тільки ми, прості українці, а вони всі разом, слуги, держслужбовці та провладні чинуші, грабують та знищують нас, народ, а також в цілому знищують Україну. Друзі, лише ми можемо зупинити цих всіх провладних злочинців. Запам'ятайте, влада боїться лише народного гніву, Майдану та нас, військових. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Бажаю міцного, друзі! Всі ви знаєте про дію Кримінального кодексу України по відношенню до звичайних злодюг та крадіїв. Спіймали і одразу посадили за грати. Кримінальний кодекс до звичайних людей дуже і дуже дієвий. І це факт. Друзі, у нас при владі мародери та корупціонери, яких навіть і ловити не треба. Не буду навіть казати про їхні злочини, ви і так все знаєте. Хочу лише сказати, що ми, народ України, маємо з ними робити. Так ось, в умовах війни влада мародерів та корупціонерів разом з усією опозицією, цими старими зрадниками та шахраями, в час, коли цивільне населення воює та гине на усіх фронтах, вони разом грабують державу та цілеспрямовано знищують економіку країни. Це навіть не кажу про явні факти зради та знищення населення України. Це трохи інша тема. Так ось, влада мародерів та корупціонерів на чолі із Зеленським розкрадають та розпродають наші з вами землі, підприємства, ресурси, заводи, пароходи та інше національне майно. І роблять це все так, нібито вони безстрашні і вхопили Бога за бороду. Ні, друзі, це не так. Це їм тільки так здається. Відповідати за злочини їм прийдеться. І повертати все, що вони накрали за період війни, їм прийдеться. Партія «Гарант» їх заставить це зробити, якщо вони не встигнуть злити всю Україну. Друзі, алгоритм протидії злочинності дуже простий. І кожен, хто розуміє, як працює правоохоронна та судова система, підтвердить, що має бути закон і має бути політична воля дотримання законодавства.
Так ось, все те, що вони там понаприймали від нашого імені, все те, що вони понакрадали та привласнили, дуже швидко та легко можливо повернути назад в державу. Лише за умови дотримання нами декількох пунктів. По-перше, це єдність народу в питаннях покарання провладних злочинців. Ми маємо бути єдиними. По-друге, має відбутися очищення державної влади від усіх старих політиків та політичних сил. Ми маємо усвідомити раз і назавжди, що не будуть боротись з корупцією та іншими посадовими злочинами ті, хто є автором цих злочинів та всіх корупційних схем. Це про Порошенків, Тимошенків, Кулівлоба, Ляшків, Шляшків та інших мерзотників та паразитів нашої країни. Друзі, і третій пункт. Це політична воля прийняття законодавчого акту новим складом парламенту та затвердженого новим президентом про визнання теперішньої влади незаконною. Таких прецедентів в світі дуже-дуже багато, тому ми маємо йти саме таким шляхом і реалізувати це все ми з вами в змозі. Лише нам треба порозумнішати, бути більш відповідальними та не довіряти усім старим політикам та старим політичним силам. Порошенки, Тимошенки, Зеленські, Кулівлоба, Ляшки, Шляшки, Слуги, Голоса та інші представники олігархічних кланів мають раз і назавжди зникнути з політичної арени України. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!
А ось що підкреслює політолог Гайдай.
Якщо казати коротко, у нас дві війни. І якщо ми не переможемо в одній з них, в невеличкій внутрішній війні проти головного нашого ворога, це чиновник-паразит, який з'їдає наші ресурси, які треба витрачати на оборону, і не дає можливості нам перемогти в великій війні. Якщо ми не подолаємо цього ворога, отих чиновників, які фотографуються на дивані, на пачках доларів, отих чиновників, які грабують нашу армію, грабують наш бюджет, якщо ви не поборете бюрократів, які не дають можливості розвиватися нашій економіці, які вичавлюють з них податки, збільшуючи їх постійно, які знищують наші підприємства і підприємців значно більш активно, ніж російські ракети, ніякого плану перемоги у вас не буде.
На жаль, але перемогти ворога ми зможемо, якщо поборемо цього ворога всередині країни.
Волонтер Мирон Колодко зазначає, після 20 травня 2024 року збіг офіційний термін перебування Зеленського на посаді президента та настає час істини. Його обіцянка бути на цій посаді лише один термін, і коли у нього були честь і гідність, він мав би свою обіцянку виконати, принаймні, коли неможливо під час війни провести вибори, Зеленський мав би передати владу коаліційному уряду національної єдності. І це було б по-справжньому об'єднано український народ. Додало б йому натхнення в боротьбі проти воєнної агресії московитів проти України, адже у своїй передвиборчій програмі Зеленський обіцяв: одразу хочу запевнити, йду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Буду чесним та відданим Україні та передам її в руки нового покоління політиків. А тоді, у січні 2019 року, Зеленський запевнив, що він не збирається торгувати країною заради збереження влади. Тепер остаточно стало зрозуміло, що то був один з чергових жартів з коміка. Настав час підбити підсумки його президентства, зокрема і особливо стосовно тієї частини його передвиборної програми, де він не на життя, а на смерть обіцяв боротися з корупцією. Не боротьба з корупцією, а перемога над нею. Не вкради – основна заповідь у боротьбі з корупцією. Нульова толерантність до корупції на усіх рівнях. Підозрюваний у корупції не вийде під заставу. Засуджений за корупцію отримає конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади. Викривач корупції перебуватиме під захистом держави та отримуватиме матеріальне заохочення. Я сам не крав і нікому не дозволю. Ну і що корупція подолана? Навпаки, вона за правління Зеленського розцвіла махровим цвітом. Дійшовши під час війни до рівня мародерства, може хтось генерал СБУ Мельченко попереджав. Офіційно процедура імпічменту може бути запущена: смерть, хвороба або добровільна відставка.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вони придумали наступний план, аби зберегти свої шкури після того, як почнуться розмови про вибори. Якщо президент не зможе виконувати свої обов'язки, вони перейдуть до голови Верховної Ради. Все просто. По плану Зе привезли в лікарню, лікарі висновок написали і все, ось так легко спригнув. Україна має план на випадок загибелі президента Володимира Зеленського під час війни, хоча українські чиновники відмовляються публічно про це говорити, про це пише Політіко. Зрозуміло, що зараз ризики менші, ніж у перші хаотичні тижні війни, коли російські танки наступали на українську столицю і мало хто вірив, що нація у стані війни виживе. Але ніхто в українському уряді чи парламенті не сумнівається, що небезпека залишається високою. Видання зазначає, що попри небажання українських чиновників про це говорити, план дій на випадок загибелі Зеленського таки існує. Ще минулого року це фактично підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен, коли в одному інтерв'ю заявив, що українці мають плани щодо безперервності уряду. Формально за конституцією лінія передачі влади є чіткою, коли президент Не зможе виконувати свої обов'язки, голова Верховної Ради України візьме на себе його обов'язки. Видання зазначає, що поточний голова Верховної Ради Руслан Стефанчук не має особливо високого рейтингу довіри серед населення, але це навряд чи буде проблемою. Є сильна команда лідерів, і я думаю, що ми побачимо колективний уряд, пояснює гіпотетичну ситуацію старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради Адріан Каратницький. До керівної ради швидше за все увійдуть Стефанчук як фігурант, а також голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та міністр оборони Олексій Резніков. Натомість Валерій Залужний залишиться на посаді головного генерала країни. Вся відповідальність кримінальна і політична за здачу півдня України з ознаками злочинної недбалості і державної зради, що призвело до багатотисячних людських жертв та інших тяжких трагічних наслідків, повністю лежить в першу чергу на президентові, верховному головнокомандувачеві ЗС України Володимирі Зеленському. Відповідну юридичну відповідальність повинні понести головнокомандувач ЗСУ на той час генерал-полковник Хомчак, глава Офісу президента Єрмак, вище військове командування і члени уряду, які виконали злочинний наказ, письмовий чи усний, не має значення, про розмінування загороджувальних протитанкових мінних полів біля Чонгара, Каланчака, Чаплинки і наказ розмінувати, не підривати мости, які з'єднували Крим з материковою частиною Україною, мостів через річку Дніпро в Херсоні, біля Каховської ГЕС і мостів через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області. Перелік посадових осіб, які обговорювали або могли обговорювати з президентом Зеленським на засіданні РНБО або на воєнному кабінеті при РНБО, діяльність припинена 24.02.2022. Питання про розмінування мостів на всіх кримських перешийках загороджувальних протитанкових мінних полів навколо Чонгару, Каланчака і Чаплинки і ухвалили з президентом Зеленським колективне рішення або погодилися з ним про розмінування або непідрив мостів на півдні країни, або брали участь у їх розмінуванні у різних формах, виконували накази або віддавали накази, або знали про ці розмінування. Каратницький також наголосив, що в Україні створено відпрацьовану адміністративну, військову та дипломатичну машину. Політико відзначає, що світова історія теж підтверджує вищесказане, адже за підрахунками експертів Національного бюро економічних досліджень США за останні 150 років відбулося 59 убивств національних лідерів. На думку авторів статті, вбивства автократів викликають суттєві зміни в інституціях країни, а вбивства демократів – ні. Вбивство ніколи не змінювало історію світу, впевнено заявив прем'єр-міністр Британії Бенджамін Дізраелі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України.
Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.